Минулої ночі, нагадаю, українські позиції п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади на Світлодарській дузі ворог обстріляв з кулеметів, гранатометів під прикриттям своєї ж Б М П. Український опорний пункт був зруйнований, але українські оборонці встигли сховатися. Сьогодні зранку там, на передовій, на цій ділянці фронту, була знімальна група Євгена Назаренка.
Селище Луганське майже оточено терористами, вони з трьох боків. Подекуди відстань триста-чотириста метрів. п'ятдесят четверта бригада, яка зараз боронить цю ділянку Світлодарської дуги, постійно потерпає від обстрілів бойовиків.
сто двадцятий міномет. Конечно, пособирали тут, я знаю, такі осколочки валяються.
Терористи відкривають вогонь уже за традицією, тільки-но сонце заходить за обрій.
Ніч починає з семи часов вечора. Противник нас веде не сильно агресивний, але з Д Ш К веде, з пулемета веде. А на днях ось вечором працювала Б М П.
Також нещодавно російські найманці поцілили з забороненого міномета в один з опорників п'ятдесят четвертої. Ми були на цій позиції навесні, буквально якихось три-чотири місяці тому. Тут все було ціле та красиве. Але ворожа сто двадцятка фактично зруйнувала позицію. Добре, що хоч хлопці встигли спуститися в укриття.
Ударили спочатку птуром, горів угол, потушили, а потім через деякий час пряме попадання міномета.
Удень бойовики зазвичай не стріляють, проте раптом тишу порушує смертоносний свист міни.
Встаем, пролетела далеко.
Але, вочевидь, ворожа зброя також святкує День українського прапора. Снаряд не розірвався.
Не взорвалась, скорее всего. Василек, наверное.
До Дня прапора п'ятдесят четверта бригада не готує особливих святкувань. Ворог на це часу не дасть. Ось боєць, поки ворожі гармати мовчать, чистить зброю.
Почистить надо. Стреляем каждый день, надо чистить.
Студент підписав контракт тільки півтора місяці тому, але тут звик до обстрілів дуже швидко.
То вже за неділю привик. Даже менше. Чотири дня.
Символ сьогоднішнього свята бійці демонструють нам прапор, який пройшов із ними від самого початку. У хлопців традиція: перед дембелем мають розписатися на ньому.
Ну, багато хто. В основному ті, хто збираються на землі друг, друг для друга, так на пам'ятку. Ось оставляємо такі підписані. Потрьопаний трохи, звісно, бо вже і пройшов багато цей прапор.
На День Незалежності, кажуть бійці, вип'ють трохи лимонаду та будуть готуватись до привітань від сепаратистів. Парад дивитись не будуть, не мають телевізора.
Кому парад, а кому, як говориться, трошки можна і в окопах посидіти. У нас свій парад буде.
Євген Назаренко, Павел Мяснов, Олег Зуров, СПЕЦКОР, два плюс два.